Господи Боже наш, всемогутній Отче, з глибокою вірою і трепетом звертаємося до Тебе. Просимо Тебе, о милосердний, простягни свою всемогутню руку і захисти нашу землю від ракет, бомб та дронів, що несуть горе і смерть на українську землю. Збережи нас, Господи, від ворожого насилля, даруй нам мир і спокій, зупини цю війну, цю темряву, що загрожує нами. Будь нашим покровом і заступником, Ти, хто має силу змінити все. Пресвята Богородице, Мати наша Небесна, з глибокою вірою та любов'ю звертаємося до Тебе. Покрий нас своїм святим покровом, захисти від ворогів видимих і невидимих, від злоби і смертоносної сили, що загрожує нашим домівкам і нашим дітям. Молимося, щоб Твоя материнська любов оберігала кожного з нас, щоб усі, хто звертається до Тебе, знайшли захист і розраду. Просимо, умоли Сина Твого Господа нашого, дарувати нам мир та безпеку нашій землі. Святий Ангеле-хранителю, світлий охоронцю наш, не залишай нас у ці темні часи, захисти нас від усіх небезпек, від летючої смерті, що загрожує нам з неба. Покрий наші домівки і наших близьких своїм світлим покровом, віджени всі злі сили і принеси нам надію та світло. Ти, хто завжди поруч, даруй нам відвагу і віру, допоможи нам вистояти і зберегти мир у серцях. Святий Миколаю, чудотворче, великий заступнику і покровителю всіх скорботних, звертаємося до Тебе з проханням, почуй нашу молитву і захисти наш народ від небезпек, що приходять з неба. Спини ракети, бомби та дрони, що несуть смерть і руйнування. Моли Господа за нас, допоможи нам пережити ці важкі часи, даруй нам віру, що зло буде подолане, а мир повернеться на нашу землю.
Усі небесні сили, архангели та ангели, святі і праведники, молимо вас заступитися за нашу землю, за наш народ, за кожну дитину, кожного старця, кожного, хто молиться про захист. Нехай Господь через ваші святі молитви дарує нам мир і спокій. Нехай світло Божої любові осяє нас і віджене темряву війни. Молимо вас, будьте з нами, підтримайте нас у ці важкі часи. Господи, Пресвята Богородице, Ангеле-хранителю, святий Миколаю та усі святі небесні сили, дякуємо вам за кожен день, за кожен промінь надії, за кожну мить, коли ми відчуваємо вашу опіку і любов. Благословіть нас, збережіть нас, даруйте нам мир і безпеку. Амінь. Господи Боже наш, всемогутній милосердний Отче, Ти, хто створив небо і землю, до Тебе з молінням звертаємося. Благаємо Тебе, Господи, захисти нашу землю українську від руйнівної сили, що насувається на нас. Збережи нас, дай нам силу і стійкість, пошли мир на нашу землю. Нехай жодна ракета, жодна бомба і жоден дрон не зможуть зруйнувати наш дім, нашу віру, нашу надію. Пошли нам свій захист, покрий нас Твоєю любов'ю, щоб зло відступило, а мир запанував на нашій землі. Пресвята Богородице, Мати Небесна, наша заступниця і покровителько, почуй наші молитви і не залиш нас без Твоєї милості. Покрий Україну своїм святим покровом, захисти наші домівки, наших дітей, наших старших. Нехай Твоя материнська любов стане для нас щитом від ворогів видимих і невидимих. Нехай всі злі наміри розсіються перед Твоєю силою. Просимо Тебе, Мати Божа, моли Сина Твого про мир і безпеку для кожного з нас.
О, святий ангеле-хранителю, світлий захиснику наш, будь поряд з нами у ці темні дні, укрий нас своїми крилами від летючої смерті, від страху, що стискає наші серця. Будь нашою опорою і світлом у моменти відчаю, не дай нам впасти духом, але зміцни нашу віру. Нехай Твоя охорона буде з нами і нашими рідними, даруючи нам надію і мир у кожному дні. Святителю Миколаю, чудотворцю, великий заступнику і помічнику в бідах, з молінням звертаємося до Тебе, допоможи нам, захисти наш народ, визволи нас від смертельної загрози, від тих, хто несе руйнування і біль. Моли Господа Бога за нас, щоб біда обминула наші домівки, щоб ніхто не страждав від зла, яке йде на нашу землю. Почуй наші молитви і принеси розраду в наші серця. Даруй нам віру і міцність, щоб пройти через ці випробування. Усі небесні сили, архангели, ангели та усі святі Божі, молимо вас заступитися за наш народ, за нашу землю. Принесіть наші молитви до престолу Господа, благайте про мир і захист. Нехай світло Боже омиє нашу землю, нехай кожне серце буде сповнене надією і вірою, нехай зло буде переможене, а мир і любов знову запанують на українській землі. Господи, Пресвята Богородице, Ангеле-хранителю, святий Миколаю та усі небесні сили, дякуємо вам за кожну мить, коли ми відчуваємо ваш захист і підтримку. Даруйте нам сили, збережіть наш народ, даруйте нам мир. Амінь. Господи Боже, Творцю неба і землі, милосердний наш Отче, з глибокою покорою і вірою звертаємося до Тебе в ці часи. Молимо Тебе, Господи, простягни свою всесильну руку і збережи нас від небезпеки, що над нами нависла. Зупини ракетний дощ, захисти нас від бомб і дронів, що несуть руйнування. Даруй нашій землі мир і спокій, огорни її своєю любов'ю та захистом, щоб зло не змогло здолати наш дух і віру. Ти єдиний маєш силу творити дива, і ми віримо, що Твоя милість подолає будь-яке зло. Пресвята Богородице, Мати милосердя і любові, почуй наше благання, Твоє серце знає біль і скорботу кожного, хто страждає. Заступися за наш народ, покрий нас Твоїм святим покровом, захисти наших дітей, старших і кожного, хто шукає захисту під Твоїми крилами. Попроси у Сина Твого, нашого Спасителя, щоб дарував нам мир, щоб кожне серце наповнилося надією й любов'ю. Твоя материнська ласка, наш щит і надія. Святий ангеле-хранителю, світлий захиснику наш, будь з нами у цю годину випробувань, захисти наші домівки, наших рідних від усілякого зла. Нехай Твоя присутність буде світлом у темряві, нехай Твоя сила дає нам віру і відвагу, коли світ здається зруйнованим. Огорни нас своїми крилами, відверни зло, що загрожує нам, і нехай Твоя підтримка завжди буде з нами, як символ надії на краще. Святителю Миколаю, чудотворче, великий заступнику нас в часи скорботи і біди, до Тебе звертаємося з проханням про допомогу. Просимо Тебе, стань перед Господом за наш народ, за кожну душу, що вірить і сподівається. Збережи нас від смертоносної небезпеки, зупини руйнівну силу ворога, даруй нам віру, що зло не має останнього слова, а милість Божа переможе. Підтримай нас у ці часи випробувань і не дай зневіритися.
Усі небесні сили, ангели і архангели, усі святі, що предстоїте перед Богом, молимо вас. Збережіть нашу землю українську, збережіть наших дітей, наших близьких і рідних. Принесіть наші молитви перед престол Господній, просіть за нас про мир і захист. Нехай кожне серце, що благає, знайде розраду, нехай кожна душа, що молиться, відчує Твою небесну опіку. Нехай світло Божої любові наповнює наші серця і проганяє тьму, нехай мир і добро знову запанують на нашій рідній землі. Господи, Пресвята Богородице, Ангеле-хранителю, святителю Миколаю та усі небесні сили, дякуємо вам за вашу любов і захист, за кожен день, який ми проводимо під вашою опікою. Благословіть нас, даруйте нам сили вистояти, збережіть наш народ і даруйте нам мир. Амінь.